Пішли побачити нашого блудного сина. Всі, а то тільки Кайра один. Пусік прийшов. Комар такий: "Пусік, ура! Ура! Ти на місці! Ти на місці!" Редя, да, Пусік повернувся, да. Пусік такий, отак от, щоб знали, як без мене погано, да? Нюхають, нюхають. Та ну нюхать, взять нюх. Хто його закривав, зараз підемо тирі роздавати будемо. Пуська, повернувся, ти мій зайчик, ти мій зайчик. Камара, Кайра, Редя, всі довольні. Пусік дома. Давай на стіл, конечно, давай. Молока тобі налью, давай. Будемо зараз тебе наращувати опять тобі. Ти мій зайчик, де ти був, де ти був? Ух ти приблуда моя, ух ти приблуда. Обезьяна. Ні, де ти був? Де був? Пусь, не знаєш? Нічого, вівчарки нанюхають, ми підемо за тебе отомстим. Стопудово.